Конфлікт між Україною та Росією погано позначається на популярності російських товарів на вітчизняному ринку. Якщо кілька місяців тому більшість гравців запевняли, що вони аполітичні, а постачальники з Росії не зривають строки постачання продукції, то нині ситуація різко змінилась. Судячи з усього, російські компанії не чекають від українських споживачів лояльності. З українського ринку йде останній російський продовольчий ретейлер мережа магазинів «Перекресток». Чи зможе Україна взагалі обійтися без російських продовольчих товарів, дізнавалися журналісти газети «Бізнес». У світовому землеробстві за посівними площами кукурудза посідає третє місце після пшениці та рису, а за валовим збором зерна – перше. За урожайністю зерна вона перевищує майже всі кормові культури. За останні роки врожайність зернової культури в Україні хоч і зросла в більш ніж удвічі, проте надалі залишається нижчою, ніж у передових виробників світу. Валові збори зерна кукурудзи в Україні збільшилися також за рахунок зростання врожайності. Головними факторами, які сприяли зростанню урожайності, були використання високоякісного насіння та ретельніше дотримання технології їх вирощування. Про насінництво кукурудзи читайте у газеті «Агробізнес сьогодні».